Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «п'ять хвилин для вічності». І з вами знову я, Олег Алєксєєв. Вдячність – найкраща риса характеру. Це те, що визначає поведінку людини, яка пізнала і увірувала в Ісуса Христа. Святе Писання вчить нас так. Дякуйте завжди за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Навіть у важкі часи не дозволяйте собі занурюватися у свої турботи настільки, щоб перестати помічати світ, створений Творцем. Для нашої ж користі дуже важливо визнати, що все під небесами належить Богу, і прославити Його за це. Звичайно ж, що вдячність не з'являється просто так. Коріння справжньої подяки походить від Бога. Християни мають добрий приклад у вдячності Ісуса своєму Отцеві. І саме в цьому виражається синівська залежність і підлеглість Богу. Ісус постійно бачив присутність і діяння Отця і приносив йому подяку. Ми повинні розуміти, усе, що маємо, блага, таланти, близьких – це дар Бога. У своєму житті ми повністю від Нього залежимо і віддані Його доброті. Тільки вдячність захищає нас від пихи і пожадливості. На перший погляд, здається, що відсутність такої риси, як вдячність, не така вже й велика вада, є набагато гірше. Однак не у порівнянні справа, а в тому, що така людина не здатна повірити в те, що інші можуть мати щирі, безкорисливі почуття, оскільки самі вони їх не мають. В кожній виявленій до них прихильності вони вбачають якийсь прихований розрахунок, бажання їх піддурити чи якось принизити. Такі люди, якщо й віддячуються, то тільки з розрахунком одержати якусь нову вигоду. Вдячність якраз у тому й полягає, що людина здатна належно оцінити всяку виявлену до неї уважність, всяке зроблене їй добре діло. Вдячність має велику і суспільну вартість, бо підтримує в людях бажання робити добро, служить поштовхом до сердечної теплоти. Усім нам нерідко не вистачає часу, щоб відволіктися від буденних турбот і зосередитися на Божому творінні. Подякувати Богові за нього, прославити Його як нашого Творця. Коли ми робимо це, перед нами відкриваються нові перспективи. Суєта йде з нашої свідомості, і ми починаємо дивитися на світ іншими очима, Його очима. Бог любить своє творіння. Звичайно ж, Він не в захваті від усього, що сталося з ним. Але Він знає, яким Він створив його. Він бачить його здібність і знає його призначення. Він хоче, щоб ви теж бачили це. Ви також його творіння. І Він любить вас. Йому, можливо, не подобається те, що сталося з вами, або те, що ви зробили, але Він любить вас і знає, для якої мети Він вас створив. Він бачить і ваш потенціал та знає, як вам допомогти. Давайте подякуємо йому за це сьогодні.
Наш дорогий Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя, ми звертаємось до Тебе. Дуже часто цей світ, Господи, тисне на нас. І відбувається так, що в нашому житті інколи ми вже самі не віримо в себе, не віримо в наші здібності, в наші таланти, не віримо, що народжені і створені для чогось кращого. Але Ти через Твоє Слово знову відновлюєш нас. Ти знову підтримуєш нашу віру. Ти показуєш нам, Господи, що сам Ісус, Твій Син, прийшов і помер за кожного з нас для того, щоб ми мали спасіння. Ти оцінив нас, Господи, настільки високо, як ніхто із нас не оцінює себе. Але ми розуміємо, що все це маємо тільки тому, що Ти любиш нас. І Твоя любов до нас безмежна. Господи, навчи нас не зрадити цю любов. Навчи нас так високо, як Ти нас оцінив, як Ти нам довіряєш, щоб ми, Господи, змогли піднятися на той рівень, який Ти бачиш для нас, щоб ми могли відобразити Твій характер в нашому земному житті. І саме через це потрапити до Тебе у вічність. Благослови сьогодні наш день, наших глядачів, і будь з нами в наших справах. В ім'я Ісуса наша молитва. Амінь. Ну що ж, дорогі глядачі, на цьому я прощаюсь з вами і бажаю вам Божих благословень. І, як завжди, нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.